Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас приїхало чудове надходження, це Audi Q сім. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Машинка у нас в дуже гарному кольорі, відреставровано передню оптику, дуже гарно світить. У нас є протитуманні фари, денні ходові вогні. Як технічно, так і візуально вона у нас просто в дуже збереженому стані, легкосплавні оригінальні диски з хорошою зимовою гумою і ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Заявлений пробіг двісті тридцять вісім тисяч кілометрів, повний хром-пакет. Ось так все виглядає, зверху є релінги. Жодних нюансів по кузову у нас немає. Давайте перейдемо до салону, у нас дуже цікавий салон в автомобілі. Ось такий у нас зелений шкіряний салон, просто дуже в гарному стані, три регулюємих підголівники. Тут у нас дві розетки, обдуви для пасажирів, повний електропакет вікон, вставки під дерево, плюс алюміній. Давайте перейдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані, електроприводи передніх сидінь, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла та дощу, така велика мультимедіа, передні задні парктроники, передні підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, пневмопідвіска обслужена та не потребує жодних капіталовкладень. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступний в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.